З вами канал O Розсада. Саме сьогодні випала нагода зняти відео про те, чим займаємось. Ось маємо таку розсаду помідорчиків Санька. Та будемо висаджувати їх собі. Так як у нас іде сильний дощ, ажіотаж із покупками розсади трохи затих, люди чекають, поки перестане дощ, то є нагода нам висадити розсаду собі на насіння, а також на помідори для власного використання. Отож, вибираємо кращі рослинки, тут трошки у нас залишилось уже, та висаджуємо собі. Уже трошки висадили, ось так рядочками через метр, та продовжуємо це робити. Це сорт, який називається Санька, низька, кругла помідорка, яка досить добра до салату та і для консервування. Отож, дещо тут залишилося, вибираємо найкраще та вже висаджуємо собі. Отак працюємо, поки йде дощ. Коли розпогодиться, знову потрібно буде займатися поливом, пакуванням та продажею розсади, яку ми здійснюємо продажі всі на нашому місцевому базарі. Отож, сьогодні трошки попрацюємо в іншому напрямку, трошки повисаджуємо помідорки на насіння та й просто на салати для власного споживання. Отож, з Санькою вже майже будемо завершувати. Також висадили уже, це також Санька, ще один рядочок. Також висадили уже ренетики. Це вдалося зробити трошки раніше, ось ви можете бачити, вже на них і з'являються квіточки. Дощ іде, трохи шумить, але сподіваюсь, що звук нормальний, що чути. Ось такі ренетики. Вже й починають зацвітати. Отак майже і з усіма. Садимо по рядочках через метр, а потім зможемо уже і необхідні здійснювати підв'язку цих помідор, коли вони підростуть. Звичайно, ренет не обов'язково, він низький, Але в теплиці все рівно показує себе як вищенький помідорчик. Тому будемо і його підв'язувати. Ренетики, Санька та інші сорти, які нам потрібні для насіння, а також для споживання в їжу. В цьому році зовсім погана ситуація із жовтими пальчиками, тому ми їх вже от пересіяли, вони мають ось такий вигляд. Ще маленькі, але думаю, трохи підростуть та й зможемо реалізувати розсаду цих помідорів також, так як вони дуже смачні. Це жовтенькі сливочки, які називаються «Золотий поток». Отож, працюємо, прополювати ще будемо та висаджувати собі помідорки для вирощування для власних потреб. Ось такий ранетик у нас має такий вигляд. Дощ нам не заважає. Працюємо в теплиці.